Ну, насправді, все поки що рухається в рамках тих оцінок, які енергетики давали ще у травні місяці цього року.
Угу.
Ми з вами зараз ввійшли в період, коли генеруючої електрики в системі побільшало, температура впала, відповідно знизилося споживання, і ми, скажімо, будучи, на жаль, погодозалежними, значить, сьогодні, дякуючи погоді в першу чергу, значить, перебуваємо в такому відносному балансі. Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі, що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум три місяці.
Угу. Тобто, фактично, наступні три місяці в нас може бути мінімальне обмеження або можемо обійти взагалі без відключень. Чи...
Саме, саме так. Саме так.
Тобто, взагалі без відключень можемо обійтись. Ну, принаймні, це не може не радувати. Пане Юрію, але розуміємо, що зараз ми не можемо виключати факторів ризику чергового масового обстрілу від Російської Федерації. Очевидно, зараз кажуть ряд експертів, що вони готуються. І так чи інакше, ми знаємо, що окупанти, вони підступні, вони бачать ситуацію, коли в нас щось вже покращується в енергосистемі і погодні умови цьому сприяють. Очевидно, вони намагаються застосовувати знову ж таки свою агресію. А яка ситуація у нас на сьогоднішній день із захистом енергетичних об'єктів, так, якщо ми можемо принаймні говорити, який відсоток із них дійсно захищений на сьогоднішній день?
Ви абсолютно праві. І оцей період, який почався, це, власне, характеристика того, що енергетики весь цей час не сиділи і не чекали, як кажуть, з моря погоди, а важко працювали для того, аби повернути генеруюче обладнання в роботу, підвищити рівень доступності електроенергії для всіх наших споживачів. Але, безумовно, і про це також неодноразово згадувалося, тільки за умови, якщо ми зможемо захистити результати роботи енергетиків, оці результати і оцей, скажімо так, стан сьогоднішнього відносного балансу, от, можна протримати, значить, довго, значить, ну і, власне, споживачі відчують результати цієї роботи. От, що стосується захисту об'єктів енергетики, значить, я би поділив це питання на два.
Угу.
Це захист об'єктів транспортної інфраструктури, і тут роботи ведуться досить активно, значить, якась частина в них вже повністю завершена, якась частина на перебуває на стадії фінального завершення. От, і цей захист себе досить гарно показав навіть в останніх там, буквально кілька тижнів.
От, але водночас ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про великі електростанції, про генеруючі саме об'єкти, захистити інженерними спорудами такого типу інфраструктурні об'єкти, ну, інженерними спорудами неможливо. Значить, тут треба розраховувати виключно на засоби протиповітряної та протиракетної оборони. От, ну, в ЗМІ поширилася інформація про те, що наші партнери там, на регулярній основі, і в тому числі за останні два місяці, суттєво посилили наші можливості саме в цьому аспекті. Я сподіваюся, що наші військові ефективно використають ті інструменти, які, значить, в них розширилися і які в них з'явилися під рукою, ну і відповідно захистять об'єкти саме генерації, значить, які найбільш критичні для враження внаслідок ракетних обстрілів.
Угу. А, пане Юрію, ще важливе питання зараз, яке, ну, зазвичай ми обговорюємо доволі активно, і, зокрема, наші глядачі пишуть те, що нам зараз вдалося, принаймні, поліпшити ситуацію, але до цього, якщо подивитися, вимикали світло вже частково менше, але все ж таки, знову ж, питання справедливого розподілу, воно залишається. Як це вдалося нам домогтись і чи вдалося взагалі справедливо розділити ось ці графіки відключень по містах, і як можете пояснити те, що ось ці черги змінювались туди-сюди фактично, там то перша черга, то друга, то п'ята, то четверта. Наскільки це нормальна практика? Просто щоб для наших глядачів було розуміння, тому що питань багато пишуть і хочеться від вас зараз почути відповідь.
Ну, я хочу сказати, відповідаючи на ваше питання, два основних моменти. Значить, перше, це те, що, дивіться, можна написати ідеальні правила, але лише від їх чіткого виконання на місцях залежить, чи працює, скажімо так, методологія і, відповідно, наскільки рівномірно отримують споживачі електричну енергію по регіонах.
Угу. Угу.
Не відкрию великого секрету, якщо скажу, що були на місцях викривлення, от, зокрема і в частині невиконання команд НЕК «Укренерго». Цілком очевидно, що це призводило до того, що диспетчера вимушені були давати команди про відключення чергових, так би мовити, черг. От, і це, по суті, призвело до ситуації, коли одні регіони, ті, які виконували диспетчерську, диспетчерські команди і були дисциплінованими, значить, несли на собі більший тягар, тобто включно з тими регіонами, які ці команди проігнорували. Сьогодні, до речі, буде там, майже відразу після нашого ефіру засідання колегії Держенергонагляду. За результатами перших перевірок дотримання обласними компаніями розподільчими якраз графіків застосування обмежень. І, відповідно, я впевнений, що керівник цієї, цього, цього органу проінформує про результати, в тому числі на основі сьогоднішнього великого розширеного засідання з регіонами.
Угу.
От, безумовно, для того, аби
Зрозуміло, почув. Угу. Так, так, продовжуйте.
Безумовно, для того, аби гарантувати, скажімо так, справедливість застосування правил, значить, їх необхідно контролювати. Тому це не разова акція, значить, ці перевірки повинні продовжуватися на постійній основі для того, аби бути впевненими, що е, коли диспетчер, центральний диспетчер віддає команду, значить, на те, аби збалансувати енергосистему, вона е, безумовно виконується абсолютно всіма учасниками, тобто всіма розподільчими компаніями.
Зрозуміло, так.
Да.
Ну що ж, подивимось, яким будуть результати безпосередньо. Хочеться дійсно, щоб таких ситуацій не траплялося, їх було якомога менше, а то й не було взагалі. Пане Юрію, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, радник прем'єра, прем'єр-міністра України з питань енергетики Юрій Бойко спілкувався з нами, говорили про ситуацію в енергосистемі та й загалом, що у нас буде зі світлом найближчим часом.